Друзі, я вас вітаю! Сьогодні буду готувати дуже смачний та запашний полуничний джем. Він підійде для приготування різних десертів, тістечок та тортиків. Такий джем готується легко і виходить дуже смачно. Для приготування джема мені знадобиться полуниця, цукор та лимонний сік. Полуницю я вже підготувала, помила, хвостики відрізала і буду нарізати в каструльку. Велику полуницю розрізаю на декілька частин, маленьку кидаю так. Тепер додаю десь третю частину цукру, перемішаю і дам їй трішки постояти хвилин тридцять. Полуниця повинна пустити сік. Полуниця добре пустила сік, тепер ставлю її на вогонь і буду доводити до закипання. Каструльку я взяла великих розмірів, тому що при закипанні полуниця буде підійматися до гори. Полуниця потрішку вже починає закипати. Доведу до закипання і прокип'ячу десять хвилин, помішуючи і не відходячи від каструлі. Ось так підіймається полуниця, для цього і потрібна була велика кастрюля. Пройшло десять хвилин, добавлю ще половину цукру з того, що залишився. Доведу до закипання і ще прокип'ячу п'ятнадцять хвилин. Полуниця починає закипати, трішки зберу пінку. Зібрала піну і додаю лимонний сік.
Перемішаю і трішки збавлю вогонь. Пройшло п'ятнадцять хвилин, додаю цукор, що залишився, перемішаю і доведу до закипання. Полуниця закипіла, прокип'ячу ще п'ять хвилин. Пройшло ще п'ять хвилин, виключаю і даю постояти десь хвилин десять-п'ятнадцять. Тепер все це переб'ю занурювальним блендером. Ось такий получився. І знову ставлю на вогонь, доведу до закипання. Після закипання прокип'ячу п'ять-шість хвилин. Джем закипає, буду кип'ятити на маленькому вогні. По кольору він дуже красивий, не потемнів. Кип'ячу постійно помішуючи, щоб не пристало. Ось такий джем, дуже красивий. Пройшло у мене шість хвилин, я виключаю вогонь. Ось такий він, але це він ще дуже гарячий, він тільки зварився. Коли він прохолоне, він буде дуже густий. Зараз джем провіримо на блюдечку. Капаю на блюдечко, проведу лопаткою і края не збігаються до середини. Це він ще гарячий.
Ось скільки джему в мене вийшло. Джем получився дуже смачний та запашний. Підійде для приготування любих десертів, тістечок та тортиків, навіть просто посмакувати з чаєм. Коли він повністю прохолоне, він буде дуже густий. Якщо ви хочете, щоб він був рідший, просто потрібно додати менше цукру. Я готувала свій джем з півтора кілограма полуниці. Під відео буде рецепт на один кілограм. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, готуйте з великим задоволенням і смачного вам!